Всіх вітаю. <clears throat> Перед вами автомобіль тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Я вважаю, він непогано ста-, в непоганому стані. І саме в такому стані тому, що, а, він належав до, е, б-, знаходився в руках одного дідуся, у якого, в принципі, ми і купили цей автомобіль. І він, е, цю шоху дуже любив, дуже лілеяв, як, мабуть, як з жінкою, як до жінки ставився. От, е, тому вона так зберіглася. Власне, до, до мене вона потрапила, е, по наступним причинам. Ми її купили для, якби, для церкви, як службову машину. Мене попросили бути водієм. От, а трошки зрештою пізніше я її викупив. От, і тепер і десь вже вона у мене три з половиною роки.
Мене звати Женя, можливо, бачили мене вже на каналі. От. Сьогодні у нас на нашому обзорі ВАЗ двадцять один нуль шістдесят три вісімдесят п'ятого року випуску. Вона же Лада тисяча триста ес ел. ес ел розшифр-, розшифровується як Суперлюкс. От, машина, можна сказати, ще відноситься до ранніх років випуску. Це можна ззовні побачити по хромованому молдингу на порозі, по заднім катафотам на крилах. А також, е, е, також ще в неї збереглися габаритні вогники у передніх та за-, в дверцятах, так, які потім вже вони, е, замінились на катафоти.
Дверчата.
Тобто це ще свідчить нам про, е, ра-, відносну ранність цієї машини. Також ефектний колір Рубін сто десять. Вона в такому кольорі, ці машини хоча й були, ну, але не дуже часто, так би мовити. Машина в досить непоганому стані, вона експлуатується кожного дня. Давайте заглянемо під капот цього автомобіля. Побачимо двигун ВАЗ двадцять один нуль одинадцять, один і три літра, шістдесят дев'ять кінських сил. Доволі, так би мовити, масовий двигун на цих машинах. Що саме цікаво, ця модифікація двадцять один нуль шістдесят три, як, як можна подумати, цифра три, як деякі вважали, що це, що це троєчний двигун.
Що три, троєчний двигун, да?
Я навіть знаю такий випадок, коли людина обирала між, ну, в неї була можливість обрати або нуль шістдесят три, або нуль шістдесят один. А як відомо, нуль шістдесят один вона йшла з двигуном один і п'ять. І він обрав шістдесят третю, а потім вже зрозумів свою помилку. <laughs> От, е, ми бачимо двигун, тут е, один і три літра, все майже так в рідному стані. Ну, звичайно, там
Синенький блок.
так, синенький блок, це фірмова особливість «Жигулів» е, класичних. Звісно, що провода, свічки, це все вже е, ну, зрозуміло, що експлуатація.
Поміняно.
Рі-, так, рідний радіатор, бачимо, ще зберігся.
Сота прямо огнем горить, як нове.
Так, в досить непоганому стані, рідний утеплювач. От, е, я вважаю, що тут досить все, як би мовити, в гарному стані. І, е, на,
Ну, машинка така залюблена, да, Жень?
так, так, ми бачимо, навіть ще зберіг, зберіглись рідні е, ці ленточні хомутики. От, на шланги, на шланги підводу картерних газів, на оцьому шлангу, який підводить до карбюратора.
Патрубчик.
Ну, тобто, да навіть що тут казати, на шланги до розширительного бачка теж зберігся рідний хомут. Ну, це про щось та свідчить, що в машину, як, як скажемо, по мінімуму лазили, її любили, берегли.
А давай глянемо, що там на одометрі.
Да, давайте глянемо.
Так, а ну розкажи нам, що на одометрі.
На одометрі ми бачимо сімдесят чотири тисячі.
Ну, це доволі суттєвий пробіг для такої машини, правда?
Що, що не дуже.
Не дуже?
Не дуже. Це суттєвий пробіг, якщо за нею дивитися, якщо, ну, це не, не дуже.
А скільки ресурсу двигуна?
Ресурс цього двигуна, ну, заявлений виробником десь був сто п'ятдесят тисяч, але це ж все залежить від того, яке умови експлуатації, обслуговування, яке масло використовується і так далі.
До капремонту? Умов експлуатації і обслуговування.
Ну, тобто його можна і за сто тисяч, а то ще й менше покласти так, але ж, ну, самі розумієте.
Положи.
От. Бачимо рідний салон, е, це вази, саме шестерочний салон. Це фірмова така особливість, це тиснення на карті дверей. Шестерочний руль з цим теж тисненням. Отой шарик перемикання, це теж рідний шарик. І... Тобто такі от дрібниці, вони якби формують образ того, що машина, ну, можна сказати так.
В общем, її любили і лелеяли, да?
Так, і таке вже, я вважаю, не дуже часто воно якби і зустрічається. Так, давайте заглянемо в багажний відсік цього автомобіля. Бачимо, так легенько кнопочка відкривається. Тут такі торсіонні е, пружини, які тримають. Е, характерні особливості вазівського багажнику — це запасне колесо, яке стоїть вертикально. З цього боку знаходиться паливний бак. Бачимо, що машина вже використовується на газу.
Доволі такий місткий багажник у «Жигулів». Е, також ми бачимо тут такий ось сірим пластиком воно тут все так зроблено акуратно. Закритий паливний бак, закрита ця задня панель кузова, закриті колісні арки. Ну, все зроблено акуратно і на той час. Також це особливість ранніх машин, це сірий пластик.
Причому в салоні його нема, він тільки в багажнику, да?
Так, в салоні його нема. нема. Також ще не будемо забувати, що е, саме ВАЗ двадцять один нуль шість це одна з наймасовіших класичних моделей АвтоВАЗу, тому що їх було зроблено чотири мільйони сто, здається, сто сімдесят п'ять тисяч. Це тільки на самому АвтоВАЗі, а їх ще, зокрема, е, виробляли Іж-Авто після дев'яносто восьмого року, здається, виробляли в Херсоні. Херсонський автозборочний завод був такий.
Імені Кавуна.
<laughs> Так. Отже, ми знаходимося вже за кермом автомобіля. Що варто мені е, сказати, що, ну, якщо чесно, для мене тут не, не зовсім зручна посадка. Вона низька і якось, ну, педалі вони знаходяться трохи збоку, е, ближче до центрального тунелю вони зміщені. От. Це така характерна риса «Жигулів», е, яку ще, ну, відмічали багато хто, ну, скажімо так, оця посадка, вона ще прийшла е, до АвтоВАЗу від Фіатів. Досталась, як би мовити, по... але <laughs> оскільки відомо, що саме італійці, вони люди невисокого зросту. От.
Що, серйозно?
Ну, загалом так.
Неправда.
Дуже, дуже м'яко вона їде, ця машинка, дуже плавно вона переїжджає. Саме шестерка, вона чим і славилась своєю м'якістю ходу, плавністю.
І тут слід зауважити, що є м'якість підвіски, вона є і побічний ефект. Плюсо-мінус, вона дуже поганенько йде в поворот.
Ну так, ну це зрозуміло, що це не спортивна машина, тому такі недоліки, я вважаю, її можна пробачити.
Це не недоліки, це скоріше особливості.
Ну, особливості, так.
Також я хотів би відмітити е, характерне е, торпедо, так би мовити, панель приладів. Це е, вона досталась по наслідству цій моделі, по у спадщині, так, від ВАЗ двадцять один нуль три.
По спадщині.
Е, досить інформативна, має тахометр, чого не мали інші автомобілі на той час, які були в Радянському Союзі. Ну, я маю на увазі масові автомобілі такі для, для народу, так би мовити. Ось краще.
І для народу також.
Так. Е, досить інформативна, а також у неї є такий натяк на, на певну спортивність оцих приладів. Вони прості, але в той час, ну, так би, так би мовити, і красиві і інформативні, так.
Вони красиві і інформативні. Тут без варіантів. Приборка шістки – це просто бімба. Це е, верх дизайну того часу. Ну, не знаю, таке зробити на Вазовському заводі.
Я згоден. Причому це, причому це не, не італіянська розробка, а саме вазівська, так.
Правда? Вазівський.
Вазівські дизайнери працювали над, над інтер'єром, над, над екстер'єром.
Легендарні, не побоюсь того слова, годинничок.
Е, також я хотів би додати про задні фонарі. Е, як ми бачимо, в шестерки задні фонарі, вони комбіновані, тобто вони в собі об'єднують поворот, так, блок фара, блок фонарь, можна сказати, вони в собі об'єднують поворот, габарит, катафот, задні ходи, стоп-сигнал, що теж вперше було використано саме на цій машині.
Блок фара. Блок фара.
Тобто це якби новаторське таке рішення. Також ці фонарі по, по спадщині достались Нивам, перших випусків на Нивах встановлювали ці фонарі. І ці катафоти червоні, які стоять на задніх крилах, вони також встановлювались на Ниву.
Я так розумію, що коробка тут е, класична чотирьохступка, да?
Так, тут класична чотирьохступенчата коробка.
Тому що е, е, крайні шістки, вони йшли на п'ятиступках. І е, з досвіду експлуатації в мене колись був такий, я їздив на шістки, е, їй дуже не вистачає в ходу п'ятої передачі. Вона впирається в сто кілометрів на годину, а далі вона реве і не їде. Хоча запасу по, по потужності мотору залишається ще багатенько, правда?
Е, так, е, також, що я хотів сказати про цей двигун один і три, він е, якби об'єднує в собі, це не, не динамічний, не, не, не саме най, найдинамічніший двигун, двигун ВАЗу, але він об'єднує в собі таку
Тракторний.
Певну динаміку та економічність. От, це такі, якби золота серединка. От, дуже добрий він на тягові його характеристики цього двигуна. Він простий доволі, тож загалом можна сказати, що це непоганий двигун. Він випускався до дев'яносто четвертого року, встановлювався на класичні вази.
Я б також хотів щось додати про такий автомобіль, тому що маю десять років досвіду експлуатації. Ну, спочатку що скажу? Ну, дійсно, в свій час це була величезна мрія мільйонів громадян Радянського Союзу. На сьогоднішній день, да, це дійсно раритет, тим більше в такому стані. Але е, вона і на сьогодні вражає тишою, яка в ній, вражає своєю виносливістю, вибачте, скажу е, російською мовою. Це автомобіль, про який в мене залишились тільки найприємніші враження. Чому? Тому що ну, я на такій машині наїздив тисяч сто п'ятдесят, тобто ну, фактично десять років а, користувався нею. А, за цей період а, вона в мене ні масла не брала. Зараз а, любителі технічки скажуть, що ти витворяв, але в мосту, в коробці передач залишилось заводське масло, я тільки двічі на рік його перевіряв і використовував. А, що стосовно якихось потужних ремонтів, на два роки мені вистачало опор, рульових тяг. Раз в чотири роки я змінював селенблоки. Все. Тобто з цією машиною я як такових проблем не мав. Продав, продав. Захотілося кращої машини, захотілося, жалкую. Ні, також не можу сказати, що я жалкую. Але ця машина, ну, вражає своїм сохраном, своєю збереженістю. І по сьогоднішній день їздили тільки що нею, це комфорт, ну, залишимо там якісь питання щодо трошки валкості неї, це особливості підвіски того часу. Але машина дійсно, ну, на сьогодні це раритет. Нею навіть їздити жалко в такому сохрані, в якому вона зараз є. Так, це все використовується, це все робиться, але якихось вимог вона не вимагає. Все, що я хотів про неї сказати. Дякую.